Шановні учасники щорічного марафону «Діємо для здоров'я, діємо для життя!» Вас вітає вчитель основ здоров'я Приміського ліцею Горєлова Людмила Григорівна. Пропоную вам створити колаж «Найщасливіші та позитивні моменти нашої родини». Колаж походить від французького слова і означає наклеювання. Колаж представляє собою картину з вирізок з газет і журналів, кольорового паперу, текстів, малюнків, фотографій, стікерів, картинок, наклеєних на папір або текстиль в довільному порядку. Спочатку потрібно взяти ватман формату А один або розміру приблизно шістсот на вісімсот міліметрів. Можна замінити ватман на такого ж розміру шматок шпалер зі зворотнього боку. Якщо дитина маленька, батьки можуть вибрати матеріали для колажу самостійно, наприклад, спеціально вирізати картинки, а потім разом наклеювати. Школяру вже можна довірити самому обирати вирізки, фото, малюнки. Можна розподілити між членами вашої родини, хто за що буде відповідати, тобто хто що буде робити і оформлювати, а можна все це робити спільно, разом. Обираючи ті чи інші зображення, обираючи фото ваших найприємніших спогадів, щасливих моментів вашої родини, роблячи підписи та намалювавши малюнки і вільно оформляючи ваш колаж, ви зможете висловити свої думки, ідеї. Ось кілька варіантів надписів і мотиваційних фраз, які чудово підійдуть для родинного колажу «Наші щасливі та позитивні моменти». Можна обрати один або скомбінувати кілька. Варіанти заголовків. Наші щасливі миті. Пам'ятай ці моменти. Вони безцінні. Скринька радості. Тут живе щастя. Життя в кольорах усмішок. Моменти, які гріють серце. Наша історія у світлинах. Щастя поруч. Ось воно. Мотиваційні цитати або підписи для вставок між фото.
Звичайні дні можуть стати найкращими спогадами. Щастя – це коли поруч ті, кого любиш. Життя складається з митей, не прогав найкраще. Любов у кадрі – найцінніше, що є. Найяскравіше світло в очах рідних. Дякую за кожну посмішку. Цитати про щастя, дитинство й моменти радості. Щастя – це сміх, який лунає з кімнати дитини. Кожен день – нова казка, якщо дивитись очима дитини. Найцінніше в житті – це обійми, посмішки й тістечка. Дитинство – це коли кожен день відкриття. Маленькі моменти створюють великі спогади. Нехай цей колаж завжди нагадує – щастя поруч. Ось приклад колажів, які можна створити. Коли робота буде готова, обговоріть, що вона означає для її творця. Ось кілька питань, які можна задати. Чому ти поставив, поставила свого улюбленця в центрі картини? Що для тебе означають ці слова в колажі? Які почуття ти переживав, переживала, коли створював, створювала цей колаж? Як ти думаєш, яким люди тебе уявляють, коли дивляться на цей колаж? Про що згадував, згадувала і думав, думала, коли його робив, робила? Що для тебе було найважчим або найлегшим в роботі? З якими спогадами для тебе пов'язана ця картинка? Що б ти ще хотів чи хотіла розповісти мені про цей колаж? Створення родинного колажу – це не просто гарний декор, а ще й дуже теплий, емоційно значущий процес. Колаж об'єднує найкращі миті в одному місці. Це як візуальний щоденник щасливих подій. Він допомагає зберегти спогади про подорожі, свята, буденні, але дорогі моменти. Перегляд спільних фото викликає емоції, розмови, спогади. Це зближує, особливо якщо ви створюєте колаж разом. Діти, батьки, бабусі, дідусі – кожен відчуває свою важливість. Перегляд улюблених світлин щодня заряджає енергією, нагадує про хороше, мотивує, коли буває важко.
Процес створення – це творчість, вибір кольорів, стилю, шрифтів, розміщення фото – усе це показує вашу унікальність. Колаж – це ще й частина інтер'єру. Він додає затишку, тепла, особливості простору, бо в ньому частинка вашої історії. Тож бажаю вам успіхів у створенні вашого шедевру.